Насамперед голови районних рад та адміністрації оглянули колись проблемні об'єкти, які вдалося відновити за кошти територіальних громад, місцевої влади та європрограм. Один із таких – фельдшерсько-акушерський пункт у селі Воскодави. Майже зруйнований ще три роки тому ФАП нині може бути взірцевим.
Перекрили, бо в нас тут і дири такі були, що неможливо було працювати, і грибок був на стінах. От, а зараз вже у нас можна працювати, і тепло, і газ у нас є, і вода, і все.
Ремонт зробили за підтримки програми розвитку О О Н в Україні, а також за кошти районного та сільського бюджетів. А ось фабрика «Фапомет» у Гощі – об'єкт виключно інвестиційний. Тут працює близько трьох сотень місцевих жителів. Щоправда, уся продукція йде лише на експорт.
Doesn't has the possibility to buy
Усю продукцію експлуатуємо за кордон, бо в Україні вона зараз не користується попитом. Втім, у найближчому майбутньому сподіваємося знайти і місцевих покупців.
Показали чиновникам і те, як вирішено проблему тепла у Гощанській центральній районній лікарні. Старі малопотужні котли не дозволяли взимку нагріти палати навіть до санітарного мінімуму.
Саме головне, треба додати, що вони платили більше, а тепла не було, було холодно.
Так.
В палатах було плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів в палатах було.
Платили за гігакалорію. Да. Фактично в три рази більше, ніж за куб газу.
Розморозили батареї. Тоді, коли були великі морози, розмерзлися батареї. Зараз поставили нормальна хімводочистка, нормальний бойлер, є гаряче водопостачання, котли чудові.
Модернізацію зробили районним коштом, так само, як і ремонт місцевої дитячо-юнацької спортивної школи, на що не пошкодували триста тисяч гривень. Побачивши можливості громад, чиновники обговорили і концепцію розвитку місцевого самоврядування та ймовірні зміни адміністративно-територіального устрою області. Вивчивши підходи в усіх районах, координаційна рада зможе запропонувати для області уніфіковану стратегію.
Мені прикро від того, що е, координаційна рада при голові обласної ради довгий час не працювала. Сьогодні вона запрацювала і вона повинна працювати як дорадчий орган, як орган, який відпрацьовує стратегію розвитку територіальних громад області.
Наступним районом, де члени координаційної ради вивчатимуть можливості громад, стане Костопільський. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».